Нині переживаємо з вами той день, який посвячений святому апостолові Томі на прізвище Близнюк. Знаємо, що це був один з 12 апостолів. Його покликав Ісус з Галилеї. Яку роль властиво апостол Тома відіграє для кожного із нас? Над чим він спонукає нас застановитись і задуматись? Ну, насамперед, він таким є, знаєте, промовистим прикладом для всіх тих, які не вірять в Господа Бога. Не можна сказати, що апостол Тома зовсім не вірив в Бога, що він зовсім не довіряв Ісусові. Абсолютно ні. Але його віра не була ще такою сильною, повною, досконалою. В його вірі було ще багато сумнівів. Не повірю, коли своїм пальцем не торкнуся його боку, не торкнуся того місця, якими були пробиті його найсвятіші руки. Томо, ось я перед тобою. І не будь невіруючий, але віруючий. Ну, то мусимо кожний із нас зробити собі той іспит совісті відносно чесноти віри. Бо багато християн, які разом з Томою кажуть нині, а хто знає, що там є після смерти?
А невідомо, чи існує то небо і пекло, чи існує той Бог. Ще ніхто звітом не прийшов. Тобто ми живемо в такій атмосфері, так якби ми ніколи нічого не чули, не бачили, але ж нам є дане то святе Євангеліє. Нам є дана та наука Божа, щоб ми, не бачивши, увірували. Бо саме повнота людського щастя на тій землі, вона полягає в тому, що я не бачу, але я сильно вірю в існування Бога, існування неба, в існування Божої справедливості і в існування пекла. Каже Ісус нині до Томи: щасливий ти, бо ти побачив і увірував. Але набагато є щасливіші ті люди, які не бачать, а навіть не чують. Є багато людей сліпих і є багато людей глухих, але не раз їхня віра, вона може бути набагато міцнішою, сильнішою за нашу з вами віру. Хоч ми маємо очі, ми маємо слух, але ми не бачимо і не чуємо. Як з того Євангелія промовляє до нас Бог. Бог промовляє до нас через Євангелію, але ми її не бачимо, ми її не чуємо, ми не хочемо взяти її до рук. І як то важливо нам нині навчитися жити згідно віри, простої, глибокої віри.
А віра мені що нині каже? Насамперед в справах спасіння моєї душі. Дотримуйся закону Божого, заповідей Божих, згідно свого стану. А віра мені в часі війни що нині каже? Молися. Молися за неустанно за припинення тої війни в народі. Проси Бога, проси того Ісуса, щоб Він той мир, який принес апостолам. Бо коли Він переступив через ті двері, пройшовши, Він сказав: мир даю вам, мир вам, і прийміть Духа Святого. От ми вчора розважали, правда, над тим Святим Духом, якого роздає Отець Небесний. Коли Ісус сказав: просіть Отця Небесного про Святого Духа. А в нинішньому Євангелію ми бачимо, Він вже сам дає, дихнувши на апостолів Святого Духа. І що той Святий Дух зробив з апостолом Томою? Він просвітив його очі, він просвітив його душу, і апостол Тома, він визнає, що ти, Ісусе, мій Господь і Бог. Отже, апостол Тома, він впізнав під впливом Святого Духа, що перед ним стоїть сам Бог. Але мусив Тома прийняти Святого Духа. То Дух Святий вказав апостолові Томі, ким для нього є Ісус, що Він є його Богом. То так само подібно, як Мати Божа відвідувала Єлизавету, так? І коли Марія прийшла до Єлизавети, то Дух Святий зійшов на Єлизавету.
І що промовила Єлизавета до Пречистої Діви Марії під впливом Святого Духа? Звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Єлизавета під впливом Святого Духа називає Марію Божою Матір'ю. То Дух Святий вказує Єлизаветі, ким для неї є Марія. Марія то є Божа Мати. І Дух Святий вказує апостолові Томі, ким для нього є Ісус, то є його Господь і Бог. І поки людина не буде мати в серці, в душі Святого Духа, вона ніколи не визнає Марію за Божу Матір. Вона ніколи не визнає Ісуса за Бога. Щоб визнати Ісуса за Бога, а Марію за Божу Матір, треба мати благодать і дар Святого Духа в своєму серці і в душі. Тоді той Дух Святий вказує тобі ціль твого життя на землі. Він тебе буде провадити, Він буде благословляти. Так само, як ми в стишках до святого Йосифа, так? От в тому місяці жовтні ми коли співаємо молебень до святого Йосифа, там є такий стишок. Святий Йосифе, ісполнен благодаті Святого Духа. Радуйся і заступи тебе величаючи. І святий Йосиф, він був сповнений благодаті Святого Духа. І як нам важливо нині є молитись, молитись до Пресвятої Родини, щоб Дух Святий за їхнім посередництвом скріплював і в нашому серці, і в душі віру в Бога, любов до Бога, молитву до Бога, ту чесноту покори. Бо ми дуже є немічні, ми собі навіть не уявляємо, наскільки ми є уломні, немічні і безсильні.
Людина то є найслабше сотворіння на землі. Вона може бути слабшою за мурашку. То ми думаємо, що ми найсильніше створіння на землі. Але повірте, ми інколи можемо бути такі безсилі, такі немічні, такі хрупкі, що багато й не треба, щоб нас знищити і зруйнувати. Але то без Святого Духа. Але в Святому Дусі ми будемо сильні, ми будемо витривалі. Ми будемо продовжувати вірити, незважаючи на ніщо. Навіть коли ми все втрачаємо, дім, роботу, здоров'я, але ми будемо продовжувати жити з віри в Бога. Ми будемо продовжувати жити з любові до Бога. І молімося нині до апостола Томи. Так як його рука торкнулася боку Ісуса, і Він визнав, що Ісус є його живим і правдивим Богом, так і ми в своїх нині серцях і душах збудімо ту чесноту віри, надії і любові і визнаємо, що Ісусе, без Тебе нема вічного життя на небі, без Тебе нема дочасного життя на землі. Тільки той, хто живе молитвою до Бога, хто живе вірою в Бога, хто живе любов'ю до Бога, той буде тим Богом винагороджений і тут на землі, і в Царстві Небеснім. Амінь.